Доброго здоров'ячка всім. Привіт. перше березня двадцять четвертого року, п'ятниця. Ось і весна настала. Настрій піднімається у вас. Ну, якось, ну, мені, коли восени, особливо коли вже кінець осени, осені було, я думаю, о, як же далеко ця весна, ой, так якось сумно. А це і весна прийшла, і так, здається, швиденько прийшов час зими, зимній час. Так, ну, а ми про квіти. Хто про що, а я про квіти. Ось, дивіться на ці красуні, яка вона, які вони. Чого, ну, ця гарна, ну і ця красуня. Так, тут заважає трошки фінік. Вони всі красуні. Перш за все, я хочу вибачитись, не зразу я відповідала на коментарі. Ви знаєте, я захворіла вишивкою, і тепер я нічого не роблю, тільки вишиваю. Цілий день зранку до пізньої ночі. Ну, ночі, ніч уже, десь об одинадцятій вечора я лягаю спати. Ну, перерва у мене на прогулянки з Шанею і поїсти. А так, ото сижу і вишиваю. Це останній оце у мене такий е, е, момент, який треба вишити. А так, з цієї сторони, з цієї вже вишито. Ось така у мене лупа з підсвіткою світодіодною. І вишиваю. А коли я вишиваю, для мене, як у анекдоті, коли я їм борщ, на мене всі вмерли. Так і у мене, коли я чимсь захворіла, як, якась завлікуха у мене, то все відходить на задній план. Я не знаю, якось люди можуть там книжку читати потрошку кожен день. Я якщо е, захопилася книжкою, то поки не дочитаю, я не встану із-за неї. І буду і вночі читати її. Ну, ось така я, мабуть, азартна. Так, ну і борода все більше і більше, густіша і густіша. О, Там ось традисканція, її погано видно проти світла. Ввечері дуже красива вона, таке листя насичено фіолетового кольору. Ну і ось фінік, фінікова пальма. Поки стоїть тут, а там буде видно драцена. Це лежанка шані тут. Зробила я замовлення ґрунтів. Ось у мене. Звичайно, що це капля в морі, це дуже мало. Но буду якось розтягувати. Десь тільки зверху поміняю, а десь, а деякі і буду пересаджувати. Тут у мене світло зараз горить на двох поличках, на нижній і на цій. А ці вже я не вмикаю світло. Ой, треба туди здвинути, щоб не було. Отак, щоб більше було світла. От, я туди на літо, туди пересовую лампи. От. Ось колумнея вже починає цвісти, а епісія щось поки що не цвіте. Там мені наче і цих немає, і бутончиків. Відпочиває. Ну, а фаленопсиси почали цвісти. Ось така краса. Так, ну тут я трохи їх прорідила. Тут деякі були в одному горшку по десять штучок, там е, діток скільки було. Ну, ось так. Зараз отакі вони невеличкі. Це мене просили листочки оцієї фіалки. Синє написано. Ну, бо в мене сині є і ще деякі на, ну, на тому вікні. Так, дендробіум, як ви бачите, потроху вже скидає квіточки, засушує. Шкода так. І тепер дивіться на цю красоту. Бачите? Дивіться.
Як цвіте гарно. Шкода, що проти світла не зовсім так видно, але не можу якийсь ракурс. Ось, бачите? І ще більше буде. Тут же ще ось нові підростають і там. О, така краса. Ще якби не впала була, а то частина зламилася була. О. Так, ось тут на цій бугенвілії. А ця, це та бугенвілія. А, ні, і ось ця. Попробуй розібратися, яка. Ні, і ця цвіте ось. І нові гілочки, ось, ось. А, це ось ростуть. Обидві цвітуть. Тільки ця більше з листям, оця, ось. А та листя зовсім мало, а деякі гілки зовсім без листя, але цвітуть. Так, треба дендробіум буде пересадити. Там я купила і вугілля із дерева. Збиралася в ліс сходити. Там, я не знаю, зараз шашлики там смажать чи не смажать. Раніше було дуже багато. Я ходила туди і збирала після шашличників. Ну і тут ось цвіте бігонія, два цвітоноси. Щось я постійно у п'ятницю в мене був поливальний день, поливала. А це щось перенесла або в суботу, або в неділю. Пуансетія червоніє ще. Перестала скидати листочки. Ой, зараз буде гавкіт стоять. На вулиці собака гавкає, а Шані ж треба відповісти обов'язково. Строманта. Ось так, бачите, цвіте. Хто не бачив. Ой, падає. Ось така вона. Колись її прапра цвіла кожен рік. Тоді я обновила і досить довго вона не цвіла.
Черенок стоїть, листочок зелененький, не пов'яли у водиці. О, ось і гібіскуси, скільки гілочок пустила. Цвів до зими. Навіть ще перший місяць зими, мені здається, цвів. Довго. А тоді ще був бутон, і я зрізала. Так, ну, зараз вже сонячні дні більше. Ось. І вони просипаються. Ось із патіфілом новенькі листочки. Треба буде прорідити. Там вони, ви бачили, у мене там здоровенський гор- горщик. Отам. І там такі зарослі. Треба буде добратися туди. А так і не видно. Тут у відерці, там і не видно теж. Ось. Треба б занести в ванну. Це вода, коли поливаю, капає. А от води у нас жорстка вода, остаються сліди, коли попадають на листя. О, вже буде цвісти ось пеларгонія. Ось. Треба буде віддати, мабуть, дочці в село. Там вона на, на вулицю виносить, і вони розкошують, їм там подобається. В неї дуже багато пеларгоній. О, вся хата в квітах. І сурфінії, і ці, як це їх, пітунії, і багато в неї різнокольорові ці пеларгонії. Ну, в общем, а клівії, які там здоровецькі, теж цвітуть. Вона виносить все це на вулицю, коли потепліє. І їм дуже подобається. Прийшла сюди. Сонця не було. Я вчора перший раз кактуси, на кактуси пирскала. От, водичкою, щоб вони просипалися. А сьогодні не було сонця, а це таке не ярке, але треба, мабуть, знову обпирскати кактуси, хай просипаються. Скоро почнуть і випускати бутони, цвісти.
От, мамілярії вони рано цвітуть. Ну, ще не поливаю. Вчора поливала сукуленти, проріджений циперус. О, який він весь жовтий. Його я вчора думала зрізати його весь. Хай одростає, щоб не робив і тінь. Ось, бачите, які листя. Ну, вчора якось він був зеленіший. Я ще й води налила туди йому. О, хай буде видно кава, може, буде цвісти. А ну, зараз подивлюся, наче не бачу. Хоча тут ось якісь є пупирки у пазухах листочків. Ага, да, є. Вони на гілці так квіти тримаються у пазухах листя. Ось уже брунька просипається, буде рости. Вже і кава. Ось вистояла холод. Тут було і холодні дні, дуже холодні. І, як бачите, зеленіє кава. Так, тут ось теж просипається гіпеаструм. Ну, листочок, не, не бутон. Це я кожен день приходжу і дивлюся, може, де ще появляться бутони. На двох уже точно, я на кухню винесла туди. Так, ось прийду і зріжу всі ці гілки циперуса. Так, йдемо по кругу. Грунт у олеандра давно не поливала, був аж підсохший такий, просохший. А листя не, цей, не поскручувалось, не пов'яло. Що значить холодно, якби літом, літом мені приходиться кожен день поливати їх. О, красандра зеленіє, аехризон. Красиве листя таке. Ну, краще до нього не доторкуватися, бо неприємний запах у нього. Зефірантис я не поливала, бачите, посохли всі листочки, треба познімати буде.
Ось тут, тут рожевий зефірантис, а ось білий теж не поливаю всю зиму, бачите? Жовтий, більша частина засохла листя. Вони ж з однієї, з одного роду, з гіпеаструму. Так, а тут поки ще немає. Ось яка здоровенна цибулина. І тут ще поки не видно цвітоносів. Цвісти поки не бачу, щоб збиралися. О, так, треба ахіменес буде достать, перебрати і, можливо, вже різоми посадити в ґрунт. Я в прошлий раз не могла згадати, як називається. Мені там написали. Да, ризоми. І точно так же і в калерії там теж називається ризоми, мені здається. Чи ні, чи там корнівіще. От. Плектрантус, дивіться, як витягнувся, що з ним робить знову обрізати. Я його тільки та й роблю, що обрізаю. А він все рівно в мене стоїть десь далеко від вікна і витягується. Ну, пахіподіум поки ще не видно. Всі листя скинув. Таке, таке гарне листя було. Ех, шкода. О. Наросте і знову буде, як у Каліфорнії пальми. Голий стовбур. Ось який вже височений, йому вже більше десяти років, я з насіння його виростила. І зверху будуть листочки. І тоненький, саме головне, знизу товстий. Ось. А зверху тоненький. І товстішим він вже не буде. Як кактус. Якщо витягнувся кактус і тоненький, все, він буде таким тоненьким. Каланхоя. Ось. Цвіте, продовжує, гарненькі такі квіточки. Прийшла на кухню. Ось, бачите, гіпіаструми. Я вже тут пересадила їх, новий ґрунт. І ось цей буде дві стрілки гонить, тут одна.
От. Забула, як він називається, цей, що то паті там, що то. Ну, треба подивитися. Я в прошлому, минулого року я його купила була. От. І він у мене цвів минулого року. Два чи три рази навіть. А це лайм, лимончик. А тут яка красота. Коли сонце світить, ви бачили, яка гарна ця пуансетія. Який колір алий такий. Ось, дивіться. Ну, поверну туди. Вона туди їй звично. Ось. Гібіскуси, це на що вони мені здалися, коли в мене такі дорослі є. Я так ото черенки пожаліла. Там росте хурма. Нічого з неї не трапилося, значить, все буде добре. Так, на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. З весною вас ще раз всіх. От, пробудження природи. І давайте і ми будемо налаштовуватися на хороший настрій, незважаючи на всі обставини. Продовжувати жити і по можливості радіти життю. Оптимізму всім. До нових зустрічей. Бувайте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І пока-пока.